Welcome! Ну, як ви пам'ятаєте, дорогі друзі, в попередньому відео я вам сказав, що ви придумали для мене завдання. Що я закричу або ще щось зарадію, то ви можете придумати для мене покарання в коментарях, яке я повинен виконати. І, дорогі друзі, я вас люблю просто, знаєте чого? Тому що майже найбільше лайків набрав коментар, що треба випити любу склянку води. Ну, пляшечку води. І, дорогі друзі, за ваше здоров'я! Виконано. Ну, а сьогодні, друзі, ми будемо грати гру в кальмара. Дорогі друзі, скажу чесно, ось дивіться, ця карта в Roblox просто скажена, зараз популярна. Дорогі друзі, в Roblox хтось просто переніс, ви додумаєтеся, представляєте? От, ну, красавчик, просто вподобайку треба вже поставити цим людям. Дивіться, 524 мільйона візитів і зараз 45 людей, 45 людей, 45 тисяч людей тут грає, дорогі друзі, тому ми заходимо, я вам чесно скажу, я ніколи не дивився гру в кальмара. Я ніколи, я тупо по нарізочкам оце в тіктоці, там в YouTube шорті, десь в інстаграмі я бачив, все, я не дивився ні першу частину, я не знаю ні ігри, ні першої, ні другої. Ну, просто я вам скажу, по пересказам дивився, отак от я вам скажу, дорогі друзі. Тому дивіться, до речі, сьогодні я скінчик, ну, ви тут не побачите, я постарався, дорогі друзі, скінчик зробити. Так, дивіться, якщо я знаю, що тут треба на shift бігати, да, все, що я знаю, дорогі друзі, на shift треба бігати, ліво, право, верх, низ, все. І мишка наша є. Друзі, просто, що за cucumber, брат, що ти за огірок, серйозно? Картошечка. А, тут треба кудись піти, щоб нас все. Я зрозумів, все, дорогі друзі, все на старті, почекайте. Я тільки розвиваюся, я навіть не дивився ці ваші ігри, ну, в кальмара. Просто напишіть в коментарях, ви дивилися гру в кальмара чи ні? Бо я не дивився, чесно вам скажу, не дивився, не знаю, щось не пішло, ну не пішло по душі. Так, дивіться, тут є ліфти, да, перший, другий поверх, закриті, відкриті двері, так. Тут, походу, ми нічого не зробимо, так, ми 353, мені цікаво, тут є перший. Ось серйозно, тут я, ну, так, звук зразу змінився, так, якісь ось сирени, тривоги, добре. І це, типа, ми зараз телепортуємося, да, у нас 3 секунди, 2 секунди, 1 секунда, і ми йдемо, друзі, все. З Богом, коротше, все, погнали. І так, ми десь, я не знаю де. Ми тут просто, подивіться, що за кімната, подивіться, тут лежаки, ой, ці спальні, це не спальня, це щось тут, це що таке, це тут якісь, ну, я, ну, поспати можна, я вам так скажу, поспати можна, а там, ну, вже розберемося, хто де зверху, хто де знизу, ну, просто я чую, тут залазити треба довго. Так, дивіться, тут у нас є шоп, магазин, да? Щось ми тут може покупляти, нас, мене що, в мене і гроші є, в мене грошей нема. Навірно, я не знаю. Все, дорогі друзі, 0 секунд, і ми зараз кудись ідемо. І побажайте 5 секунд знову. Так, чекайте, що, а чого 5 секунд? Ну, давайте. До речі, якщо я не помиляюся, тут повинні бути грошики, да? Грошики, бабулесики. Ну, звісно, сюди ми прийшли, щоб виграти гроші в грі кальмара. О, просто легендарна музика, а ну-ка, все, ці виходять, квадратні, о, це я, да, всім привіт, о, бачите, втикаю, да. Он так, тут ще спереді мене хтось 008, ого, вау. Оце справді номер прикольний. В Кирила, да? В Кирила вроді. Так, Тут нас всі зібрали, нас вітають всіх, welcome нам. Розказують, що тут ми прийшли для того, ну, ми тут 6 днів будемо і 6 ігор. Ну, розумно, правда, да. І тут буде 6 ігор, і нам, типа, всі бажають удачі, і тут що можна виграти приз. Ну, розумієте, що, да, приз ми тут всі хочемо виграти. Ми ради цього всі сюди прийшли. Всі 50 людей. Я, до речі, не знаю, скільки. Так, оце що? О, ми вийшли, бачимо, це я прийшов. Да, це я. Так, чекайте, друзі, просто я зараз потію, я зараз вже весь мокрий, я вам кажу, це що? Так, все, дві. А, це green light, red light. Це я знаю, друзі, це я знаю. Я з YouTube, я ці відосики ваші ці коротенькі дивлюся. Так, дивіться. І тут зараз, ну, чому я йти не можу? А ну-ка, давай, і що? Ну, топаєм? Ні, не топаєм. Ну. Ну, я щось не можу йти. Алло, що? О, green light, так, все, я знаю, що треба бігти, да? Я вам кажу, я просто зараз буду руку цю відпускати, відривати вверх. Все, отак от, просто отак от. Ні, треба тримати трошки нижче, бо я. Просто хто кого там зносять. Просто давайте полетіли, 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 полетіли. А ну давай, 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 давай. Все, все, я чувствував! Просто там когось зносять. Он до чувака реально тільки що просто он все лежить. Ну все, капець. Ну, да. Все, відпускаємо. Стоїмо, стоїмо, стоїмо. Просто когось зносять просто. За що? Я думав, що тут взагалі ніхто не шевельнеться, всі пройдуть. Просто три, друзі. Пипирочка, пипирочка, пипирочка там залишилася. Все, green light. Все, я пройшов, я вас вітаю. Фух, пройшов просто. Я мокрий, я вам кажу, я мокрий. Це капець, це взагалі вони цей навіть епік через Roblox передали через екран, дорогі друзі. Я там не граю, но мені сикотно. Ну, ви представляєте, це капець. Оце red light, green light, це взагалі капець. От що це за дівчинка? Що ти? Якась вона вже потрьопана, чесно. Вроді в першому сезоні була якась вона трошки така бодріша. Що ж ти з руками, алло, до травматолога сходи, подиви, руку викрутило, алло. Так. Коротше, дорогі друзі, дивимося далі. Red line, green light, все ясно, да. Пісочок тут, боже, просто. Мені здається, саме круте зробив на Ютубі, хто, от, ну, гру в кальмара, це містер Біст, дорогі друзі, серйозно. Я тут дивився, я все подивився, ну реально, мені дуже сильно сподобалось. Так. Що тут в нас? Так, ми нас. Опа, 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 money, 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 green, green, money, so I need, need, money, money, green, все, звук джекпота. Там що, в євриках чи що це таке? Я не знаю. І так, дивимося, дивимося. Вон, до речі, джекпот 1000, лям 900, лям 900, так і 1000, я думаю, що це копійки, але 3 копійки не буває, правда? Все. Так, дорогі друзі, слідуючий етап, все, знову я вийшов, просто воно ті з пулеметами стоять, боже, я вам кажу, що тут зараз буде? <gasps> Зонтик оце от. <gasps> Чекайте, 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 друзі. Ай, махалай, сяськи, масяськи і трень.
Не саме найгірше, не саме найгірше. Будь ласка, дорогі друзі, скажіть, як мені тут оце. Мені отак от треба робити просто, ви що, серйозно? Чекайте, дорогі друзі, просто я вам кажу, в мене зараз тут нерви, в мене зараз пульс, я вам говорю, в мене температура просто зараз все, в мене... Боже, ця голочка, вона мікро... Боже, кого там вирубають? Мені просто стрьомно, в мене мишка, в мене, якби не коврик, я би не знаю, я би все вже. Чекай, обережно, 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 давай, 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 давай. Зірочка, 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 це не так важко, це не зонтик, це не зонтик, це не... Чш-чш-чш, там когось вирубають, просто я, концентрація на максимум, просто реакція мангуст, я... Чекайте, відпустим, відпустим, чекайте, я зараз доверху буду вже вести, того що я не можу. Так, чекай, давай, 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 давай. Дорогі друзі, я вам говорю, я дихати стараюся, щоб, ну не знаю, не дихати на екран, я знаю, що це нічого не допоможе, але в мене руки трясуться, в мене ця голочка, я просто дивлюся за кожним її міліметром, ну, я не знаю, руху, дорогі друзі, чекайте, просто я не можу, мені треба сконцентруватися, будь ласка, скільки там, 20, 20 секунд, я скільки, боже, чекайте, я зробив, я просто, я красавчик, друзі, я вам так скажу, все, я вижив, боже, слава Богу, ви представляєте, це капець. Чекайте, а це, ідемо? Це всі, хто залиш... Двоє? Ви що, на приколі, ні? А, що тут треба робити? Чекай, а чо тривога? Дорогі друзі, я не знаю, але мені сказали, що мене тут зараз просто можуть взяти, просто виробити отак от шабалаха принести, і все, мені буде капець, дорогі друзі. А що тут треба робити? Тут треба ходити чи що? Дорогі друзі, я не знаю, але я вижив. Мені це дуже подобається, просто мені тут сказали, що треба тікати, треба бігти, щось робити. Так, дорогі друзі, і де ми? Ми в Китаї, до речі, чи це Японія, я не знаю, що це. Ми в Японії, і вон ми виходимо. До речі, нас зовсім небагато. Подивіться, он я, да. Це я йду. Нас зовсім небагато, нас на... як... Чекай, що це таке? Що тут треба робити? Тут газу треба давати, тут треба бігти, що треба? 2 секунди. Дорогі друзі, просто я не встигаю коментувати. Я вам говорю, я не встигаю. А, я знаю, я дивився ці ваші відосики. Чекайте, power. А, нам треба перевернути. Ну, давай, і що, мені треба, мені це... О, все, перевернув, перевернув. Потопу, біжи, що ти стоїш, 122-й. Я вроді був 300 якийсь там, ні? Я був 122-й. Ну, давай, давай. А, мені тут теж треба, мені треба скинути, мені треба скинути. Ай-яй-яй, камінчик, камінчик, камінчик. А ну-ка. Давай, давай. Все, з першого, другого разу. З другого разу, давай, біжи, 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 біжи. Просто я знаю, що треба робити. Що тут треба робити? Що? Ой, <gasps> Боже, я знаю це, я знаю ці штуки, це треба, коротше, оце підкинути і ловити. Чекай, давай. Все, є, зловив. Зловив. Зловив, зловив. Треба на зелене попадати, зловив. Зловив, давай, просто таймінг. Чекай, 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 чекай. Все, зловив, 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 зловив.
Зловив, все, все, пошпарив, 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 пошпарив. Давай, давай, все, музочок, просто я вам кажу, душить. Хвилина, хвилина, дорогі друзі, просто адреналінчик зашкалює, я вам кажу. Чекай, що тут треба робити, що? А що тут треба робити? А, цю фігню треба запустити, йой. А, дзига, йой, я ще колись з нею грався, напишіть в коментарях, ви грали з дзигою чи ні? Просто я вам кажу, я не можу, будь ласка, скажіть, дайте пройти, я не знаю, що мені треба зробити, будь ласка. Я нічого не вчив, я нічого не знаю. А, це... Ой, ні-ні-ні, чекай, чекай, я поняв, я поняв, все, я поняв, я поняв, я поняв, я поняв, да-да-да, все, я врубався. І це треба 5 раз, вроді би 5 раз, да? Все, дорогі друзі, та я ж професіонал! Беріть мене в ту ігру кальмара, виграємо. Друг, я перший ще прийшов, нічого собі. Я, фу, дорогі друзі, просто я нанервничався, я не можу, я нічого не знаю звідси, мене просто кудись запирають, я не знаю, що робити, тут мені підказують, що треба робити, бо я ж взагалі, я ноль в цій грі. Чекати, скільки нас? О, money, money, да, до речі, мені сказали, що це вже 3 ляма, 3 ляма вже 100. До речі, це в єнах, це єни, я не знаю, це, якщо не помиляюся, це не в Китаї, а в Японії, чи що, я не знаю, коротше. Ну, до речі, я вам скажу, нас зовсім небагато. І якщо я не помиляюсь, то, друзі, я вам кажу, дуже добре, що мені підказують. 15:46 нас тут залишилося. Просто я вам кажу, якщо я не помиляюсь, то зараз у нас буде міст, а міст це просто, це я не знаю, це капець. Там в Roblox, там скрізь робили окремі ігри по мосту, тому що, ну я не знаю, це капець. Я пам'ятаю, я колись грав в моста. І знаєте що, я просто брав блокнотик, я записував, да. І, ну що, перше місце завжди був Артем красавчик, правда, ну. Опа, опа, все, всі пройшли там, хто програв, то програв. Дуже шкода. Нас 11 залишилось, ви на приколі. Серйозно, і скільки джекпот? 3 ляма 500, просто вау. Тут, до речі, за різні ігри, 3 ляма 600. Просто тут за 10 людей залишилося, представляєте? Це капець. За різні ігри по-різному платять. Просто я вам кажу, це капець. А це що? Друзі, єдинороги тільки що були. Вон пісенька така, що мені треба робити, що мені треба робити, що бігти, я не можу збігти, да? Так, всі стоять, всі стоять, ще тут, он ці начальники стоять, начальника, да, брат. Пісенька якась така прям, ну, гарна, красива, капець. Що треба робити? Так, що треба робити? По два. Що, куди? Алло, алло, по два, сюди, сюди, біжи сюди, да, сюди, можна, сюди, можна, все, закрити двері, да? Все, я тут, да, я в домику. Все, я один в домику, добрий вечір, я диспетчер, тут. Так, я сижу, я не знаю, пісенька така гарна грала, ондо, подивіться там, а, там є люди, да?
Можеш постукати мене.
Тихо. Ондо, дивіться, є Eliminate. Все, я помер, я програв. Друзі, я вас вітаю, ми закінчили. І нас, да, ми програли, того що, знаєте, що треба було по два не сховатися, там по одному або ще щось. І це дуже обідно, того що я тут на цих коніках, я не знаю, я думаю, я всі нерви витратив просто. І що, і ви що мені предлагаєте зараз по-новому все?
A few moments later.
О, green light, green, все, побіг, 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 давай, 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 біжи, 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 біжи. Ну, Чітко, чітко, все чітко, все чітко, все чітко. Відточено навики, просто затупити немає шансів, просто. Все, green line, давай, давай, фотоба, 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 давай, давай, біжи, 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 біжи. Все чітко відпускаємо, чітко відпускаємо, чітко відпускаємо, все, супер, хвилина залишилася, все встигаємо, все супер. І давай, і, ну, чітко. Все чітко, все чітко. Просто там когось знімають з мушки, он то просто йдуть і стріляють. Алло, за що? Так, все, біжимо, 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 біжимо. Ай, ой, ззаді мене, ззаді мене, ззаді мене, ззаді мене, ззаді мене. Розвертайся, тьотенька, розвертайся, я тебе прошу. Фу, просто Кріштіану Роналду, Мессі, Мессі, Карамесі, Камесі, гу. Друзі, просто я вам кажу, виграли, все пройшли, все пройшли, все пройшли. Ой, пацани, якось туди забрав. А ну, я теж так хочу, алло. Я просто по деревам, знаєте, як я лазив? Я колись так по деревам лазив, телефон розбив, ви представляєте? Я так впав. Да, було таке діло. Так, green line, red line, давай, я хочу на дерево залізти, алло, я ще в Roblox по деревам не лазив. Просто, прикиньте, є симулятор лазити по деревам, оце мощно, оце взагалі, це... Так, все, друзі, ми йдемо далі. І далі ми вже теж бачили, да, просто скільки у нас? 24 40! Це капець, серйозно. А ну-ка, за скільки нам за red line, green line дадуть? Лям 600! Вау! Це, ну, прикольно, прикольно, да. Всі з пушками тут теж квадратики ходять. Добрий вечір, диспетчер, пацани. Ой-ой-ой, це, друзі, просто оце тема, я вам кажу, от серйозно, тут навіть коврики в тему, ви представляєте, просто, оце постаралися, реально, постаралися. Ну, так, дорогі друзі, слідуюча гра теж, я не пам'ятаю, що там. Ну, зонтик, так. Ну, друзі, ай, махалай, саськи, масяськи, три, ди. Я везунчик, я вам кажу, я серйозно, я красавчик. Просто я вже чую там хтось, в когось зонтик, 100%, я вам кажу, в когось зонтик. Так, чекайте, нахиляємося. Просто я вам кажу, це реально тупо гра в кальмара тільки в Roblox. Дайте мені зробити, дайте мені зробити, я щас професіонал, да? Саме головне не поспішити, саме головне не поспішити, щоб оця духовочка не з'їхала нікуди, да, саме головне. Я, до речі, ще пам'ятаю, просто коли перша гра в кальмара вийшла, просто всі тупо блогери робили оцю карамель і вирізали, робили зонтики, ну зонтик це взагалі, це я вам кажу, це просто, це капець. Це все, це, я не знаю, якби в мене зараз зонтик був, я би тут плакав, я би і сміявся, я би все вже. Я би постарався зробити обов'язково, так, давай, давай, ось так, ось так. Кот там просто вирубають. Все, я зробив, я красавчик. Просто я зробив, все, я красавчик, да? Фу, я зробив. Так, все, дорогі друзі, просто ми прийшли. Так, і все, ми красавчики. Скільки людей? 18! Коротше, мені шкода тих людей, яким зонтик попався. І 2400 ляма просто за два раунда. Оце 2500 ляма. Оце 15 людей просто, це капець. У нас зараз до третього етапу 2600. Вау, 2600 ляма. У нас до слідуючого етапу залишиться просто людей, я не знаю, 10, 5, я не знаю. Ну, номер один, ви знаєте, хто буде, я навіть пальцем показувати не буду, хто буде номер один, ну правда, ну серйозно. І тут вже без варіантів.
І я вам кажу, просто 13 людей, ще плюс 100 тисяч добавили. Це капець. Так, загрузочка у нас на слідуючий етап. Просто, хто тут стріляє? Та оці понакупляють донатери ці. Опа, опа, грошики, грошики сипляться, да-да-да. Просто представляєте, цей шарик буде повний. Оце красота, да. Тут так, тут спальня. Давайте підемо поспимо, я не знаю, можна тут поспати? Ні. Можна? Ні. А ну, можна? Якось ні. Ні. Не можна. Ай, шкода, шкода. Та 10 секунд залишилося, і зараз на слідуючий якийсь етап буде цікавий. Так. Просто отут вже не повторюється, тут вже у нас будуть якісь різні ігри, тому зараз просто тримаємо кулачки, щоб все було хорошо. Так. Чекайте, це вже вроді було, ні? А, це ж ці ігри зараз ми будемо грати, точно, просто. Друзі, зараз я ставлю таймінг, що я просто настільки быстро, я як молния буду просто чау! Йой, Маквін, просто брат, ну просто Патрік, реально, тупо гляньте на Патріка, він реально тупо як з цього Губка Боба, тільки з фільму якогось, ну, справді пророблено, так. Все, стаємо. Патрік з нами, все, Патрика треба обігнати. Я вам кажу так, раз, 3, 2, 1. Погнав, погнав, погнав. Та погнав, біжи, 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 давай, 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 біжи, біжи, біжи. Патрік ще бігає, чути хорошо так. Так, все, а, тут не повне, не повне. І давай, переверни, переверни. З першого разу перевернув! То я ж сам в шоці охранник був, ви бачили? Та біжи, що ти? Що так помаленьку на розслабончику? Алло, давай, давай, та що тут треба робити? Ага, тут чуть-чуть сильніше, тут чуть-чуть сильніше. З першого разу просто тут всі офігівають. Артемчик красавчик, я вам кажу, перше місце буде 100%. Ну давай, давай. Та що треба робити? Ага, оце реально, тут треба просто буде подумати, реально. Бо тут трошки тяжковато, а ну-ка. Так, де? Все, попав, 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 попав. Попав. Ей, давай, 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 давай. Попав, попав, попав. Попав, все, попав. Чи ще одне, ще одне. Все, попав, побіг, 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 побіг. Та ці в шоці просто охраннички, йой. О, до речі, до USA є прапори всіх країн, там Канада. Та що треба робити? А тут цю дзигу треба запустити, точно, дзигу, дзигу. А ну, все, запусти, відпускайте, пацани, запусти, бачите, крутиться, алло, все. Та ці в шоці просто, алло. Я майже за хвилину справився, я не знаю, скільки там було на початку, але просто капець. Друзі, я вам кажу, а, так, оце, ловим, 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 ловимо, ловимо. Все, побіг, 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 побіг. Я красавчик, я не можу передати. Так, чекайте, а де тупо, а де прапор України? Я щось не поняв. Алло. Друзі, які хмаринки, йой, що ж за красота, я вам кажу. Ви серйозно, я самий перший? Ого. Ну, I'm professional, друзі, нічого не скажу, нічого не скажу. Так, ще 50 секунд тих залишилося. Просто, а, ще хтось зробив, все, красавчик, брат. Просто я тобі кажу, я коли перший раз проходив, я вам кажу, я так переживав, я думав, що все, капець. Так, ще хтось прийшов, супер. Так, 13 людей залишилось, це просто, це вау, як мало, я вам серйозно кажу, це тупо.
40, ви представляєте це? Вау! Ще дві людини мінус. Патрик, я в тебе вірив, брат, я в тебе вірив, просто. Я кажу, подивіться, джекпот 3 ляма 200, і нас залишилось 8 людей. Це просто, це капець як мало. Серйозно кажу, о, грошики, грошики, це грошики, це хорошо, грошики, це хорошо. Я вам кажу, боже, я хоч би зараз не в міст попався, я вам кажу, хай ці карусельки будуть, хай все, що буде, но не міст, мені здається, зараз міст буде, я вам кажу, мене чуєчка, я кажу. Я вам кажу, чуєчка, що зараз буде міст, я вам просто отвечаю, чувствую, о, чувствую, брат. Ну, серйозно. Отак от, давайте. Так, будь ласка, будь ласка, хоч... Мені здається, зараз міст буде. Ні, знов ця сама штука, серйозно. Пісенька, я вам кажу, я подумав, що якась колискова, серйозно. Патрік ходить собі такий спокійний, чекайте, а де я? Я вон стою, що всі ходять? А, все, я теж вже, да? Да, я теж можу ходити, тільки... Чого всі ходять, а я тільки можу вон пригати? Де я? А, вон я. Я думав, що я. Перепутав, перепутав, так, о, дивіться, 104, вон який красавчик, просто подивіться, так. Так, пісенька, пісенька грає, туди треба по двом, по двом, брат, давай, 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 брат, давай, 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 давай двоє, давай двоє, давай двоє. Брат, будь ласка, добре, хорошо. Брат, 5 секунд, 3 секунди, брат, ми затімились, я думаю, ми затімились. Так, все, побігли, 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 побігли. От, по одному! Ви що? Чекай, я закритий. Все, по одному, я один, да? Один, все, вроде бы все, все правильно. Вроде бы все правильно, я по одному, да, там написано було? Чекайте, якщо я один реально, і це так повезе, то це взагалі бомба буде. Просто то тут взагалі тут вижити, я не знаю як. Тут цих дверок максимум 4 там було відкрито, що я побачив. І тут зараз просто половину людей. А, все, мінус люди, мінус люди, пішли подивіться просто. Я вам казав, що там 5 дверок максимум відкриті. Я вам просто... Чекайте, там ще ходять, щось роблять. 4 людини. Я вам казав, що там 4 дверки просто. Ще! То так зараз до одного тупо догрався. Просто тих, кого вже викреслили, воно лежать. Чекай, а по скільки зараз тут буде? Що, по півтора чи що? Це як? Одна нога тут, а друга нога там, це буде тут практично, да? Ну, практично. Чекайте, просто пісня. Так, по скільки, по скільки? По одному, по одному, по одному, побіг, побіг, побіг. Артемчик, Артемчик. Закрив, закрив, закрив. Закрив, закрив. Все, я закрив, я по одному, по одному знову. Я думав, що зараз по півтора напишу, серйозно, по 0,5 там, я не знаю. Одна голова тут, знаєте, тулуб там на вулиці, ну нормально. Воно до віконце є. Серйозно, просто, це зараз реально тупо двоє людей залишиться, і там зараз буде якісь все дивоглядки чи що щось таке. Просто. <coughs> Просто мінус один зразу тупо. Прилетів. Мінус два. Реально зараз двоє людей залишиться. Я вам кажу, тут зараз треба просто бути уважним, капець. Одна секунда. Все, ми виграли. Ні, брат! Ні, я з тобою тімитись хотів. Чувак, ні. Чекайте, тут зараз треба тупо, тут зараз треба камерою дивитися просто. Капець як. Я тупо зараз за ним буду дивитися, за ним бігти буду, я не знаю. Біля краю треба бігти, це тактика, тактика. Де? Скажіть, во, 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 во. Закрив, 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 закрив! Один! Все, я один виграв три ляма? Чекайте, якщо це зараз реально так буде, то це буде просто тупо вау. Чекайте, будь ласка, просто я в той раз на цьому програв, і тут зараз просто зараз чубрік реально. Чекайте, у мене тупо, у мене пульс, я не знаю, у мене зараз 280 на півляма, я вам кажу, я вам серйозно говорю. Чекайте, і що? А, дві дверки було, да? Що він вижив, чекайте. Хто вижив? Ви скажіть тупо, серйозно, будь ласка. Тупо зараз такий момент, ну просто я не знаю. Ну, скажіть, хто? Ми двоє? Загрузка, добре, я вже... Чувак, я думав, що ми зараз з тобою реально будемо бити. А фу. Боже, цей прицел на мене навів, я вже просто дьорнувся. Я думаю, що ти прицел навів, брат? Хата, чуєш? Алло, а ще так лякати людей не... Нельзя, брат. 3 мільйона 800 тисяч. Приз, просто двоє людей. Ми, я і цей чубрік. Просто я вам казав, що я буду номер один. Я вам казав. Серйозно. Чекайте, я не знаю, може мені треба щось піти. Ні, я не встиг в магазин щось піти купити, добре. Ні, це міст, ви серйозно? Що мені тут треба робити, чувак? Що мені тут треба робити, чувак? Серйозно. Пригай, чувак, тут 40 секунд осталося. Якщо що, ми типа двоє програємо. Так, коротше, дивіться, я довіряю считалці. Еники. Тобто мені теж туди можна пригати, да? Чекайте, я вижив, да? Ну що ти крутишся, брат? І що ми тут можемо робити? Серйозно? Що ми двоє пройшли? Тупо він красавчик, серйозно, я так кажу. Типу, брат, а ти красавчик, просто ти якийсь, я не знаю, ти, ну тупо красавчик, а? Ну, виграю я, конечно, це все, це вже всі знають. Yes, yes, що, yes, ти, yes напиши нормально, чуєш? Ез. Англічани ці, я не знаю. Бакс, ти бакс, брат, ти бакс, йой, ти шо? А я Артемчик, да? Можеш підписати там контактик, зустрінемося, набереш потім ввечері, да, поговоримо. Просто я, брат, я отвечаю, а це точно брат? Ну серйозно, я ж так кажу.
Якщо це green. Що це за. Друзі, я нічого не знаю. Що треба робити? Що тут треба? Що мені треба зробити, ви мені скажіть? Чого його під прицелом тримають? У мене тут якась є штука. Я не знаю, що це таке. Ми що, махатись будемо чи що? Тут реально битися треба? Тобто ви хочете сказати, що тут треба битися, да? А як? Ні, що тут треба робити? Якщо тут серйозно треба битися, то я. Ну, давай. Чекайте, в мене реально щось. Чекайте, а чого? Чекайте, тут треба битися чи що? Я щось не пойму. Що ми як просто мухи якісь крутимося, серйозно, гець, гець. Я в нього. Що він мене попадає? Алло, я щось не поняв. Тут є якийсь час чи що? А якщо я виживу? Ну, серйозно. <gasps> Долар все-таки виграв, дорогі друзі. Тут треба було битися, я не знав, що тут треба було битися. Я тільки під кінець поняв, що тут треба махатися, коли в мене вже там пів серця було. Просто, дорогі друзі, ну я його вітаю, серйозно, я його вітаю, битва була заядла просто, ну якби я допер зразу, то, конечно, якби я подивився отак от, то я б, може, все зразу зрозумів. А так просто, це капець. Дорогі друзі, я просто пройшов фінал, ви представляєте, один на один з Чубліком вийти помахатися, йоп. Ну я красавчик, отак, от, дорогі друзі, просто я вам кажу, дорогі друзі, якщо вам це відео сподобалось, просто. Хомик! Яке ти файне, я не можу, co to jest, bardzo fajny chomik! Я не wiem, ти bardzo fajny chomik. Co to jest, я не wiem. Дорогі друзі, просто, якщо вам це відео сподобалось, поставте вподобайку, це було тільки що на польське, що. Да. І якщо вам це відео сподобалось, просто поставте вподобайку, підпишіться на канал і просто напишіть коментарі. Я вам кажу, якщо вам це відео сподобалось, просто поставте вподобайку, тому що мені дуже сильно сподобалось. Я не дивився цю гру в кальмара, ну це просто вау. Ну, дорогі друзі, ви були на каналі AP UA, якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку, пишіть на коментарі, підписуйтесь на канал. Ну і побачимося, коли побачимося. Ну і всім пока-пока.